Це Валерій Марченко, міський голова міста Ізюм, що на Харківщині. Він показує, що з його малою батьківщиною зробив ворог.
Це він пережив Другу світову війну, пережив революцію, ну а навалу російських окупантів вже не пережив.
Та попри усе, що довелося пережити, вірить, попереду лише найкращі часи. Тим паче, коли у цьому допомагають інші. Для того й був створений національний проєкт «Пліч-опліч». Він згуртовує українські міста задля посилення стійкості громад-форпостів, забезпечення умов для їхньої життєдіяльності, для спільної перемоги.
Нам тут дуже тяжко без допомоги тих громад, які знаходяться подалі від цієї всієї біди, нам не обійтися. Я думаю, що вони самі хочуть допомагати.
Одним із міст-партнерів Ізюму є Хмельницький. Їхня співпраця розпочалася ще у дві тисячі двадцять другому.
З моменту, коли Ізюм був деокупований, звільнений від російської нечисті, ми одразу ж там за тиждень відправили туди свої бригади для ремонту дахів, для ремонту багатоквартирних житлових будинків. І з того моменту ми почали активну співпрацю.
Окрім того, Ізюм не єдине місто, яким опікується Хмельницька громада.
Першим містом, з якого Хмельницький почав працювати, був Старобільськ. Угода з Старобільськом була підписана ще наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року. У дві тисячі шістнадцятому році ми підписали партнерську угоду з Краматорськом. І, по суті, до дві тисячі двадцять другого року щороку із Старобільська, із Краматорська до нас приїжджали дітки на спортивні турніри, зокрема шахові, бо там хороші шахові школи, приїжджали на оздоровлення влітку. Ми проводили велику кількість різноманітних заходів, відвідували в них День міста і надавали йому десь трошки українського змісту. Вони приїжджали до нас, ми обмінювалися досвідом. Тобто у нас була повноцінна хороша співпраця.
Допомога була різна – це генератори, гуманітарка, будівельні матеріали тощо. Надалі співпраця лише зростатиме. До слова, на одній з березневих сесій планують виділити півтора мільйони гривень на потреби Ізюму, а влітку чекають тамтешніх дітлахів – хмельницькі оздоровчі табори. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини, тридцять третій канал.